Із гітарою і з автоматом лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк вже півтора року служить у Зе Ес У.
Своє розташування. Але от то, що до нас прилітати, ну то як?
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася війна на Сході, виконавець пісень «Меч Арея» та «Козаки» Сергій Василюк часто їздив із концертами на передову, щоби підтримати військових. З початку ж повномасштабного вторгнення сам взяв у руки зброю і став на захист України.
Я з гітарою себе відчував, скажімо, уже неповноцінно. І тому, ну, враховуючи тематику наших пісень, враховуючи моє оточення, враховуючи, що я побачив е, одного мого побратимчика, е, який, ну, там, з серйозною інвалідністю сидить уже з калашем, я такий думаю, а, що я ж сижу. Цьогорічний мінометний.
У перші дні війни Сергій пішов у військкомат, але мобілізували його не одразу через стан здоров'я.
Фотки поплутав всякі генератори. Я шукав крамниці, яким ці... Приходжу, кажу, ну, в мене білий білет, візьміть мене. Кажуть, а чого у вас білий білет? Ну, того-то. Ну, кажуть, ну так ми вас не візьмемо, <laughs> ви по стану здоров'я не проходите, навіть не просіть. Ну, слава Богу, наступного дня, вірні, да, того ж дня я подзвонив знайомому і по знайомству я долучився до Київського Т Р О, сто тридцятий батальйон.
Сергій – мінометник, брав участь у звільненні Харківщини, тримав позиції на кількох напрямках на сході України. Службу в Зе Се У Сергій поєднує з музикою. Лідер гурту «Тінь сонця» проводить благодійні концерти, де збирає кошти на потреби батальйону.
Зимову гуму ми вже закупили, але, наприклад, тільки на ремонт п'ятьох автівок у нас там десь пішло сто тисяч. І це і ми там самі скидаємося, і, звичайно, дякуючи волонтерам щось. І це ці витрати, це, що я зараз сказав, це тільки по моїй батареї мінометній. А якщо дивитись в масштабах батальйону, там ще більше.
двадцять сьомого жовтня музикант виступив із благодійним концертом у Чернівецькій філармонії. Там зібрали кошти на покращення матеріально-технічного забезпечення батальйону.
Я приїжджаю в Чернівці, мене якось по-іншому все працює. Взагалі і працювати в Чернівцях дуже важко, тому що ти просто якось поринаєш в якусь вселенську любов і просто тобі нічого не хочеться робити. Можеш просто сидіти, от дивитися там на резиденцію чи просто на оці будинки по університетській. Там. Е, ну, тобто якесь е, духовне єднання, не знаю, саме з цим містом.
Альвіна Абрамчук, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Дуже таке об'ємне, складне питання, тому що